Вітаю, друзі! Мене звати Павла, це канал Систем безпеки nadzor.ua, і сьогодні на огляді тепловізійний приціл IRAY універсальної серії RICO, модель RH50. В комплектацію прицілу входить сам пристрій, з'ємний акумулятор. Також тут є додатковий з'ємний акумулятор та зарядний пристрій до них. Блок живлення на 5 вольт, універсальний кабель з USB Type-C та аналоговим виходом, направляюча Пікатінні, набір для монтажу планки або далекоміра, 5 мішеней для пристрілки, детально прописана інструкція українською мовою та портативна сумка з ременем. На передній частині прицілу знаходиться захисна кришка об'єктиву і сам об'єктив. З лівого боку ми маємо мікрофон, планку вівера та роз'єм USB Type-C. З правого боку розташований відсік для з'ємного акумулятора. На верхній частині ми маємо кільце фокусування об'єктива, кнопку живлення, кнопку вгору, а також за сумісництвом зум, кнопку меню, кнопку вниз та за сумісництвом фото-відеофіксація. На задній частині ми маємо кільце фокусування окуляра, винос вихідної зіниці та сам окуляр. Налаштовувати та керувати можливостями прицілу можливо ще й за допомогою вашого смартфону та мобільного застосунку INFIRAY Outdoor 2. Тепловізійний модуль або ж матриця приладу створена на основі оксид ванадію, що значно підсилює якість та деталізацію зображення. Її роздільна здатність складає 640 на 480 пікселів, щільність пікселів 12 мікрон. Частота обробки кадрів 50 Гц, і це забезпечує плавне зображення без затримок, і це особливо корисно під час спостереження за рухомими цілями. По оптиці ми маємо 50-мм германієвий об'єктив з відмінною світлосилою та прозорістю, що передає чітку та яскраву картинку навіть за низького рівня контрасту через специфічні кліматичні умови. Кут огляду складає 5,3 на 4 градуси. Діапазон цифрового зуму від 3 до 12 крат. Діаметр окуляра моделі складає 6 мм. Тут доступне діоптрійне коригування в межах від мінус 4 до плюс 4 діоптрій. Ця функція буде особливо корисна людям із слабким зором, щоб підігнати приціл під свій зір. Крім того, для комфорту та безпеки під час стрільби в прицілі передбачений так званий винос вихідної зіниці на рівні 55 мм.
Заявлена максимальна дальність виявлення людини в даній моделі складає аж до 2600 метрів. Розпізнавання відбувається на відстані 1600 метрів. Прилад оснащений AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів, і це допомагає розрізняти деталі та комфортно спостерігати впродовж тривалого часу. Дисплей не сліпить вночі і не втрачає яскравості вдень. Приціл має 5 кольорових тепловізійних палітр: гарячий білий, гарячий чорний, гарячий червоний, кольоровий та монохромний. Гарячі відтінки призначені для відстеження об'єктів на великих відкритих просторах, в лісистій місцевості та на гірських схилах. Також вони чудово справляються зі своїми функціями в погану погоду за несприятливих умов для спостереження. Кольоровий режим підходить для використання на невеликих відстанях, а також для тривалих спостережень. Модель пропонує 3 профілі пристрілки по 3 дистанції та 7 прицільних сіток з 4 кольоровими рішеннями. В залежності від зуму прицільні сітки масштабуються. Додатково приціл має акселерометр та цифровий компас, які допомагають стрілку визначити нахил і кут відхилення бокового завалу зброї, тим самим допомагаючи зробити більш точний постріл. Ще пристрій має режим «картинка в картинці», надаючи можливість в 2 рази збільшити зображення в додатковому вікні для кращої ідентифікації мети та більш точної стрільби. Прилад має вбудований Wi-Fi модуль, що дозволяє транслювати зображення на смартфон або планшет за допомогою мобільного застосунку. Крім того, тут ще є 32 ГБ вбудованої пам'яті та функція фотофіксації і відеозапису, причому зі звуком. Живлення тепловізора здійснюється від змінного літій-іонного акумулятору ємністю 4400 мАч. В залежності від інтенсивності використання Wi-Fi, фото та відеозйомки, навколишньої температури, на одному заряді прилад може працювати до 6 годин. Крім того, за допомогою роз'єму USB Type-C до нього ще можна під'єднати павербанк, який здатен подовжити роботу пристрою. Приціл може бути використаний зовнішнім лазерним далекоміром на відстань до 1 км з точністю вимірювання відстані до плюс-мінус 1 метра, які докуповуються окремо. Він підключається за допомогою USB Type-C кабелю і живиться від блоку живлення прицілу. Далекомір пропонує два режими роботи прицілу. Перший – це одноразове вимірювання відстані, і другий – режим постійного сканування. Режим постійного сканування дозволяє стрілку швидко розуміти відстань до цілі, тим самим зробити більш точний постріл. Приціл має міцний корпус з авіаційного алюмінію та витримує віддачу в 6000 джоулів. Ступінь захисту від вологи та пилу IP67. Таким чином, прилад здатен працювати під час снігопаду та дощу. Також проблемою не буде туман, дим і рослинність. Тому що приціл ловить навіть невеличкий тепловий спектр через густу рослинність, і ви все одно будете розуміти, де знаходиться об'єкт. Вага прицілу 830 грамів.
Виробник гарантує безвідмовну роботу в діапазоні температур від мінус 40 до плюс 50 градусів Цельсія. Отож, ми маємо широкий функціонал, дійсно класну деталізацію зображення, зрозумілий інтерфейс та зручну ергономіку. Приціл всепогодний та витримує великі калібри. Варто розуміти, хоч це і Китай, але це якісний Китай. В описі під відео чи на нашому сайті ви можете побачити ще більше інформації та технічні характеристики приладу. Якщо маєте питання, пишіть в коментарі або телефонуйте нашим консультантам. Даний приціл та інші оптичні прилади ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Якщо ми були для вас корисними, не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал. Вдалих вам покупок, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Слава Україні та її героям! Побачимось!